Ну, скажу вам одразу, що ціна зараз на кукурудзу. Я не знаю, як же реагувати на, так, на таке, з таким процесом ціноутворення. Що вже садити? Я ще чув, колись там була реклама про канабіс. Може, канабісом завалимо? І це буде доволі непогано і для снігозатримання. Привіт, друзі!
Всім привіт!
Сьогодні приїхали трішки позайматися. Тут засиділись, нічого не робимо.
Трішки погрітися, трошки так похолодало.
Боки, боки аж замліли. Ну, жартую, звісно. Засіяли тут пшеничку, показували всі процедури. Де пшениця? Ти щось не сходить нічого. Ти дивилася там ззаді, вона сипалась, не сипалась.
Не знаю, десь сипалося, не, може миші позбирали.
Я дивився на маркер, а ти в село поки сівалки носила, да? Ні, пшеничка є, пропорпували все, але дуже засуха.
Точно, не знаю.
Немає вологи і вона, вона зійде, все буде нормально, тобто з цим питань не було, ніяких немає. Сходи трішки падалиця, проходить трішки буранчики. І це нічого страшного е- зійде. Буде дощ, десь передають на неділю, да? Якийсь там маленький дощик, і вона зійде само собою.
Да, да, дивилася.
Так під верхом вона стоїть, тобто мінімальний дощ, і вона вхопить цю вологу і вийде. Все буде добре. Сьогодні така процедура потрібно зробити, значить, що буде. Оці купи, що сівалка нагортала, думали спочатку взяти, чіпити прицепку за трактором, приїхати і вивезти його на бік. Класти десь на бік участка, я так показав. <laughs> На бік, ніякому разі не смітити, не мусорити, не засмічувати ні лі, лісосмуги, ні ніякі. Скласти, хай собі перегниє. І... Але це солярка, час, биркання, звезення, навантажуй, звантажуй довго.
Це довго, це.
Тому вирішили просто взяти такі
Звісно, довго. Знаряддя праці.
знаряддя праці, називаються вила, і оці кубки, де їх небагато, ну є. І ці кубки просто порозкидати. Як не є, це все ж таки е, пожнивні рештки, вони для землі дуже прекрасні, покращують стан ґрунту, в якійсь мірі додають органічних добрив. Тобто непогано, якість земель, земля рихла стає така якісніша, класна. Тому ми просто зараз покажемо, які ці кубки, порозкидаємо їх по вітру і заодно хотинчик побачимо, у нас яка волога, урвемо качанчики, по ціні розповім, що зараз робиться. Що зараз робиться? Ну, нічого не робиться. Ціна
Там катастрофа з ціною і з цим усім.
таке щось, я вам скажу. Я не знаю, як же реагувати на, так, на таке. Ну, така ситуація. Яка є, така є. Пристосовуємося, виходимо із положень, які є. Кукурузку ми будемо забирати додому.
Да?
Оце що, ну вже це в ніякі рамки. Соняшник було потрібно здати, тому що було потрібно купити насіння. Вітерець, вибачаюся, насіння Мінеральні добрива, засіятись, солярка, самі розумієте, вдосконалити сівалку, тобто це було таке, що підтягувалося і хотілося зробити. А кукурузка, свинки,
Да, вони будуть там за обидва вуха <laughs> аж тріщати.
да, причому ми по свинях е, розпланували е, розширення зробити, там розширатися, будемо якісь десь трішки по можливостях і вам показувати, що, що робимо і з чого виходимо, і з чим зіштовхуємося. Ну, в плані будівництва якогось, щоб по мінімальному, тому що сильно знаю, що таке це будівництво, сильно залазити в нього не хочу, бо це така штука, що затягне, то не, не відпусти.
Добре затягне.
Да, то якось по мінімальному так пробуємо пройтися, побачимо, як вийде, не вийде, щось буде і зніматися. Ну, якщо воно буде виходити те, що є, щось будемо показувати, да?
Да, то що буде робити, то й будемо показувати, як по-
По мірі можливості, тому що, як завжди, це, це дуже якби важкувато. І то таке, коротше, то таке важкувато всім, <laughs> нічого страшного, пройдемо і це. Дасть Бог, з Божою допомогою. Зараз ми розкидаємо ці купи, ну, десь годинку часу займе, їх небагато. Ну, не хочеться, щоб вони залишалися отак на зиму, тому що і миші замножаться, а потім виводити їх, труїти, ходити, замерзати, тройку купувати, це отруєння чи як воно?
Ну да, це ну, не бажано це робити. Мені здається так, що е, коли вона буде цей кот.
Як не бажано? Мишей треба тільки знищувати, не бажано це робити, що, розводити їх собі? Я ж не добрий пан такий, що...
Ні, ну ми ж... Я не за то кажу, потім оці пляші так і будуть, де ця купка, це.
Пляші, да.
А ця купка, вона ж не дасть е, пшениці рости.
Того року отам ми не протруїли, ну так щось і їх не, не було з, з осені, а весною такі пляшки були непогані, що вона, мишка, звичайно, тваринка безобідна, але шкоди наробляє маленька, але шкоди наробляє трішки більше, <laughs> чим має сама.
Ну. Да, да, то так воно.
Тому зараз отакі купи, бачите, де нагребло, це на поперечник і там посередині, бо так я, я знав, що я буду їх або вивозити, ну розкидати тоді, по правді, думки не було, то я їх так підтягував, щоб на одній лінії, щоб економія часу, самі розумієте, щоб не толочити, тому що пройшло вже днів десять. Ну, як бачите, ще поки що такий результат, ну все буде добре. А з цим потрібно щось робити. Маса непогана, вивести його можна звести, покласти на краю десь, але також вони ж там замножаться, розумієте, і будуть бігати, і тут їсти, а туди тікати, самі розумієте, що то їх потрібно, і зараз такий вітерець якраз, що, можливо, вийде от таким чином його Розкидати, і це буде доволі непогано і для снігозатримання тут, і для доступу кисню зимою до, ну, хоча він не сильно їй потрібен, але все рівно потрібно, щоб і коріння дихало, і щоб не запріло. Отака була міні-вентиляція, отакі, ну, самі розумієте, на мою думку, суб'єктивно, можливо, це не агрономічний такий підхід, але я думаю, що це непогано. Ну, такі, я дивлюся, з таким процесом ціноутворення, то, можливо, і потрібно буде переходити на якісь інші технології вирощування сільськогосподарських культур, тому що оці технології, вони затратні і по карману сильно доволі, а на таку ціну, як, ну, скажу вам одразу, що ціна зараз на кукурудзу складає сімдесят доларів за тонну. Тобто на наші золоті гривні дві тисячі шістсот тонна. Тобто самі розумієте, що це, це нічого. <laughs> Не знаю, я, ну, людина не така, не, не, не падає, ні, ну як не падає ніколи в вічі. Ну завжди ти розумієш, що до чого, як і що відбувається, тому стараєшся знайти вихід із ситуації, не, не обгадивши нікого. Розумієте? Буду і з цієї ситуації виходити. Ну така, така ситуація склалася. Але для тих людей, у кого там сотні гектарів, я навіть не хочу уявляти, що вони думають. От чесно, по правді, чи десятки, чи двадцять гектарів кукурудзи, то я не знаю, тому що люди з надією їх посіяли, з надією, що земля ж родить раз у рік і прибуток дає раз у рік, що її треба ще ж підтримувати в нормальному стані, обробляти, що за такі гроші і як вийти із положення, щоб обробити, то я не знаю. Ну, тому я і вам кажу, що, можливо, потрібно вивчати різні технології обробітку і дивитися на них, щоб трішки зменшити оці, тому що тут відбувалося дуже багато процедур, ну вони максимально були, <laughs> зараз нічого, я проговорю все відео, нічого не зробимо. Ну зробимо зараз і переміряємо ще вологу на кукурудзі. Вони максимально приближені вже до того рівня, який потрібен. Ну, не максимально, а так, на такому достатньому відсоткові, нормальному. Тобто і обробіток пожнивних решток після збору, після жнив, і дискування поверхневий шар ґрунту, передпосівний обробіток ґрунту, сіяння з мінеральними добривами, нітроамофос получилося сто, я вже не пам'ятаю, потрібно буде відео подивитися, сто сорок кілограм. Це доволі круто так вийшло. Ну, та, той висівний механізм не висівав менше на гектар. Е, насіння першої репродукції Еміль. Побачимо, що це за сорт.
Потім каткування, тобто такі процедури, ну як би, як, як бавлю, як бавлю, потрібно трішки, можливо, по-іншому, але хочеться зробити краще, щоб потім не жалкувати, що ти щось не доробив чи не так зробив. Побачимо по цьому, роз- е, побачимо, що з цього вийде, як вийде, також це все занотовую, скільки чого йде. І хочеться вже в наступний рік трішки, щоб отримати якогось, якщо доживемо, то прибутку, якщо витягнемо цей рік. Ну, побачимо, побачимо, не втрачайте ні в якому разі надії. Не втрачайте, шукайте, якось компонуйтеся з, з мудрими людьми, з розумними ні в якому разі не думайте. Розумні люди то біда. А з мудрими людьми завжди можна знайти спільну мову. Зараз поїдемо, ще переміряємо вологу. Я вже не знаю, що говорити. Я вам кажу, як сьогодні дізнався про ціну, то і смішно, і грішно, але основне, щоб наші хлопці повернулися додому живими і здоровими. І це саме важливіше, саме важливіше життя наших людей. А це пройде, пройдемо, все буде добре. Значить, технологія обробітку ґрунту за, як там кажуть, за методикою Дмитра Богача. <laughs> Отак будемо робити і розкидаю. Я думаю, що, що, що вони тут не завадять. Ну, е, в кращому випадку це краще, ніж залишити його на купі, тому що будуть більше проблем, мишки будуть розмножуватись. Я, звичайно, не проти них, але коли в мене щось забирають, я сердюсь. Тому, <laughs> тому як би сказати, отак, що, щоб вони мене не сердили, а я їх не виганяв звідси, то таким чином зроблю. Зерно проросте, проросте, і все буде нормально. От таким чином по О, рівномірне розподілення пожнивних решток за допомогою отакої штуки під назвою вила. От таким чином ми зараз пройдемося і порозмовляємося на рахунок кукурудзи. Я думаю, буде цікаво. Ви коментуйте свої думки. Знаю і бачу по коментарях, що трішки сердитесь на, ну і на раніше, як було на цій пшениці, сердитесь. А що зробиш? Що зробиш? Чого не зробиш? Ось є, бачите, такі моменти. Легеньке, висохло, да, що капець.
Да, воно так, що й добре сухеньке.
Сухеньке. Сухеньке, ну палити ми ні в якому разі не думки немає такого.
Ні, воно пере...
Природу все ж таки потрібно шанувати, менше гадити, і тоді буде краще. Є в мене думка щодо Щодо зробити оцю штригельну борону. Тому що я не знаю, як до весни чи борінками, оте, що робиться по пшениці, закриття вологи, ну, бажано, щоб і одразу сівалкою внести підживлення, тому що, ну, така як селітра, ну, до того ще дійдемо, побачимо по можливостях і як що воно буде. То, як вам сказати, що є думка зробити, тому що це ефективно сівалкою. Померзло талому, ну, таке. Теж ефективно, але коефіцієнт набагато менший. Сівалка мені сподобалась і одразу зробити боронування. Але борінками із-за цієї маси е, пожнивних решток такі на поверхні, вони то непогані, тому що будуть затримувати сніг, і я кажу, буде вентиляція, певно, пшениці, тобто для розвитку це буде добре. Є думка зробити, якщо мені бухгалтер виділить кошти, да? Виділить кошти, мабуть, зимою.
Виділить.
Дуже хотілося б зробити оцю штригельну борону, я вам скажу. От нею спробувати. Я дивився в інтернеті, доволі багато відгуків гарних про неї. Це така борона з такими. Е... Коротше, потім покажу тобі. <laughs> Така штука, зробити її, ну, не широку, таку двохметрову, трьохметрову, шиф, шифенг потягне. Давай розкидаємо і урвемо качанчиків.
Да, давай.
Поїдемо, заміряємо вологу, подивимося, яка волога. Якщо вже підійде волога, приймають базова вологість, щоб ви розуміли, це чотирнадцять відсотків. Якщо вже більше, то будуть знімати то на процент е, вологості з зерна, розумієте? То там вже не знаю, що <laughs> знімати, але таке якесь. Там немає. І засміченість два. Засміченість два відсотки знімають також. Тобто, ну така, з кукурудзою вони стають, оці всі культури в нас при таких цінах, вони стають не, нерентабельні. Розумієте, їх виробництво, їх затрати перевищують прибуток, отримані кошти, розумієте? Тобто дебет з кредитом ніяк не сходиться. Що вже садити? Я ще чув, колись там була реклама про канабіс. Може, канабісом завалимо? Але там дозвола, мабуть, треба. Ну ми ж цим лікувальним. Це ж лікувальні ж не, не це вони роблять.
Ну, щоб ми сильно не вилікувалися від.
Не вилікувались? Не знаю вже, чесно кажучи, що сіяти таке, щоб, щоб хоч щось дало. Це оце, що е- ще свині виручають, я вам скажу, тому що воно так, ми частину таку привозимо, це, що сіється е, на свині, ну десь тонн десять-п'ятнадцять потрібно у рік завести, щоб на рік вистачало. У мене такий мандраж, от раніше, коли землі були у оренді, давали там дев'ятсот шістдесят кілограм за пай, а потім давали, іди ближче стань, ми ж стоїмо, ми нічого не робимо, лише тарабанимося.
Да, да.
Ну і таке відео, ну що зробиш?
Я вже змерзла, хочу щось робити <laughs> за діло.
Що? Ти хочеш щось робити, треба було, я ж казав, Діась, що <clears throat> дев'ятсот шістдесят, потім підняли, хто договора позаключав на двадцять років, підняли на тисячу сто, мені то на сто кілограм давали. І в нас оце постійно не вистачало цього зерна.
Угу.
Постійно. А хочеться ж побільше цього хазяйства. І, і воно так, тому як вділяєш, як по стакану важиш, толку немає. А зараз так спокійно завезеш нормально, щоб нормальна купа була, і ти спокійно до слідуючого сезону собі спокійно, хай краще лишиться, але ти не будеш бігати, шукати і не дивитися, порося просить, дай мені три кіла за раз, а я йому лише півтора кілограма даю.
Да, да.
Вона каже, чувак, я рости не буду на цій штуці, блін, ну давай нормально. Ну, то й така привичка, що що краще хай залишиться. Ми займемося роботою, а далі буде далі.
Да. Поїхали, бо я змерзла.
Поїхали вже, то що робити, хто буде?
<laughs> І робимо, і їдемо, і все робимо.
Робимо, їдемо і все робимо. Так от чуть-чуть його розкидати, розкидати і все. Щоб не було, головне, на купі його. М. І буде, диви, тут буде бомба. Будуть просіви. Будуть, тому що тут я підносив сівалку, то п'ятдесят сантиметрів швидше за все, що цієї пшенички тут не буде. Ну нічого страшного. Як то кажуть, колгоспові вже по барабану.
Все буде добре.
Все буде добре.
Все буде добре, давай працюй.
Давай.
Я недалеко його розкидаю.
На, що так його просто, щоб не було на купі його. Все, диви, все.
Я просто не можу далеко. Ти бачу, так підкидаєш.
Нічого, то я спочатку перша купа була, а друга вже спокійно. Все нормально. Отак його і все воно перегниє. Основне, що буде ці борінки, вони будуть забивати. Ти роби, роби, я поговорю. Що буде забивати. <laughs> Що буде забивати його. А штригельна борона, мені здається, що воно його краще. Воно ще перегниється, пере, перегниє, розщепиться і ще, можливо, нею якось додрібничить, додрібничить. Ну, будемо бачити. Будемо бачити. По цьому, я думаю, що і такий агрегат заслуговує уваги, щоб він був. Звичайно, зараз трішки важко. Але ж ми ж українці і повинні ці всі питання якось вирішувати. Вирішимо це. Ну що, попрацювали трішки, да?
Попрацювали, загрілись.
Продуктивність гектар півгодини. Да?
Ну, навіть менше, мені здається, да.
Менше? Ну, тобто швидко, ну як швидко, їх небагато було, згорнули, розгорнули, все нормально. Зараз ми зібраємо така кукурудза, такий хотинчик, другий рік я його садю. Ну я вам скажу, бачу, де посадили і Такі дорожчі сорти, то цей хотинчик ніяк не уступив її. Ціна його була тисячу двісті гривень.
Угу. Да, да.
Одна посівна одиниця, чи тисячу, тисячу двісті, тисячу триста, можливо, дешевше. Я не пам'ятаю вже, а?
Десь так. Десь так, я теж десь так.
Десь так, да?
Да, да.
Що доволі, ну я бачу, що він ніяк не поступається. Оце, що він такий низенький. Низенький, ну, є маленьке, є більше, є таке різне.
Ну,
Тут потрібно, я ще раз повторюсь, працювати над цією ділянкою, ще робити її кращою. Ну, до чого будемо йти?
ну, при тому, що не було дощів, і вона вистояла, і вона має як, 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 не- який не який результат.
Да. Ні, дощики це того року, то взагалі він на такій жозі сидів, що капець.
Ну,
А цього року трішки перепадали. Воно якби не тоді, коли потрібно, але витягнули, бо ситуація могла би бути ще плачевніша.
ну, все одно то мало для неї. Ну, ну.
А так, так, дивлюсь на око, ну... Скільки тонн з гектара?
Я навіть боюсь сказати.
А? Ну, четвірочку. Трошки багато, да? Побачимо, що буде, то буде наше. Зараз, да?
Хотілося вірити в краще, ну побачимо, що буде, то, то буде наше.
Вистачить, все буде нормально. Зараз зірвемо. Ну всі вже позвисали, бачите, поопускались, похилилися верби високі, вже стоїть все вниз. Інколи десь попадається ще стоячий. Але то, як би сказати, нас не цікавить, нам треба оце, що вже лягло. Оці штуки, зараз ми їх зірвемо. Ну, потрібно пройтися по ділянці, ну воно в основному все однакове. Все однакове. Ну я пройдуся зараз трішки зірву і провіримо вологу. Є он більші, ну невеликі. Невеликі, але не сильно сприятливі умови були для кукурудзи. І кукурудза в нас вона вже така якась не сильно цариця поля. Ну, що, такі, бачите, такі качанчики. По зернові один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок. Ну, сорок рядові, наскільки я дивився, рахують. І, і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, шістнадцять. І шістнадцять так. Тобто, хто розуміється в таких підрахунках, можете підбити, підрахувати. Норма висіву була на гектар сімдесят тисяч, мені здається. Ну такі, бачите. Ну, щоб назвати це таким якимось аж чудом, така ситуація сталася. Вона не, не сильно були сприятливі умови, коли було, як би сказати, йому саме потрібно. Спочатку засушило, весною заляло, засклепило, потім підсушило і от таку ситуацію, бачите, мали. Ну, нічого, що є, то є.
І за те, слава Богу. А там будемо бачити. Ну і таке попадається чудо. Нічого, нічого, їдемо зараз, переміряємо вологу, яка вологість, і зробимо певні висновки. Поїхали. Заміряли вологість, друзі, дивіться, в нас перезвонює, але вологість складає ще сімнадцять і три відсотки. Це ще трішки рановато, що потрібно буде.
Да, на полі спробували, так і лущиться гарно, і думали, може вже збирати, але вологість, ну, висока, да?
Трішки буде потрібно почекати. Збирали ми того року при вісімнадцяти з качана, той рік взагалі, ви ж самі пам'ятаєте його, краще б забути, який був на кукурудзу. То при вісімнадцяти, я через комбайн перепустившись, то, мабуть, всі двадцять було. Але простояла і частину осені, і зимою простояла, і весною, в травні місяці я вам показував відео, що почало вже горіти.
Да, вона це...
Але ми за зиму підгодували якусь масу і вже його якби поскладали,
Да, воно менше було. Ми тоді, е, чого було, мені здається, там вікно почало світити дуже сильно, сонце у вікно. І, да, і воно іменно в тому місці почало горіти.
почало горіти оце.
Там, воно так.
Бактерії, розвиток бактерій, самі розумієте, самі знаєте, що краще зберігати можна при вологості чотирнадцять чи шістнадцять навіть. шістнадцять, але це вже після комбайна. А двадцятка це вже, ну, шістнадцять це така ризикова. А двадцятка це якби, якщо велика купа, якщо у вас там тона, дві, це ніякої проблеми немає. Тобто можна збирати. А як краще ще трішки зачекати, час є, погоду передає більш-менш нормально, там один якийсь зальотний дощ може буде, може не буде.
Да, може бути або вже не бути, там мало процентів.
Так що, друзі, такі справи. Коментуйте, ставте вподобання, якщо сподобалось дійсно. Буде приємно читати ваші коментарі. А від нас до наступних відео. І хай щастить!